Ух ти, як голосно. Добре. Доброго ранку у моєму випадку. Зараз ми з вами подивимося датів. Минулого разу, точніше вчора, ми з вами займалися акузативом, коли було кого що питання. Люблю кого що. Вчора я показувала заняття моєї учениці, маленької п'ятикласниці, яка попросила дати їй зведену таблицю акузатива і датива тільки для Personalpronomen. Зараз я вам дам теж зведену таблицю артиклів акузативу і дативу. Ви будете вражені, наскільки це цікаво і наскільки це просто насправді. Що вам знадобиться, це виключно угу. Це виключно вправи, просто вправи. Вам необхідно буде робити багато вправ. Ну, я думаю, що з цим у вас питань не буде. Угу. Так, у мене не відбувається повтор екрану чомусь зовсім. Я не можу зрозуміти, чому. Доведеться. Так, Wi-Fi. А, не підключена точка доступу. Добре, зараз воно підключиться. І у нас все буде що? Окей. Чекаємо підключення. Чомусь підключився iPhone. Чекаємо, поки підключиться трошечки щось інше. М-м-м. Єсть успіх. Це прекрасно. Я вас вітаю в дативі. Ich fahre mit dem Auto. І у нас уже рівень А два. Mit вживається із дативом. Що це таке? Номінатив. Перший відмінок, їх є чотири в німецькій. Називний відмінок хто що. Хто людина, що річ. Der Mann – чоловік. Пам'ятаєте, що я розповідала? Ein Mann – якийсь чоловік, kein Mann – ніякого чоловіка. В маскуліні, маскуліні закінчення «р». В нойтралі дивімося. Das ein kein Kind. Feminine – жіночий рід. Die eine keine Frau. І в плюралі die Leute, просто Leute і keine Leute. Люблю кого що. Знахідний відмінок, акузатив, вчорашня наша тема. Кого людину, що річ. Чоловіка, якогось чоловіка, ніякого чоловіка, закінчення «н» або «м». Das Kind, ein Kind, kein Kind, бачите, вони не змінюються. Die Frau, eine Frau, keine Frau, die Leute, Leute, keine Leute. Всі щасливі. Змінився тільки один.
Чоловічий рід. В датіві змінюється все. Кому? Чому даю? Кому wem? Чоловікові. Dem, einem, keinem Mann. Дитині так ті самі закінчення будуть, що і в чоловічому роді. Баришня стає der. Даю жінці з закінченням р. Змінюється також множина. Den і закінчення н, Leuten. Нема нічого, Leuten, keinen, Leuten. Пишуть нам правило. В датіві є чоловічий і середній роди однаковісінькими. В датіві множина має іменники із закінченням «н» на кінці. Іменники з «с» у множині не приєднують «н». Wir fahren mit zwei Autos. Ми їдемо з двома авто. Чому? Чому буде закінчення «с»? Тому що це слова іншомовного походження, і це, здається, мені в нас був, і був юніт тринадцятий, і там це було зазначено. Пам'ятаєте, іноземна множина буде з закінченням «с». Der Possessivartikel funktioniert wie kein. Ми це розглядали, що kein працює як артикль. Який? Wie fahren Sie zur Arbeit? Готові робити перше завдання? Я це скидаю в групу, воно буде менш пописане, бо я любитель покалякати. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, пишіть. Як їдете ви на роботу? Додайте ви означений артикль в датіві. Після mit ми вживаємо датів, а ви собі так оп, mit плюс датів. Mit dem Auto. Чому? Тому що das як змінюється? Як змінюється das в датіві? На dem. Mit dem Auto. Der Zug як змінюється? Mit dem Zug. Die U-Bahn як змінюється die? На der. Dem Taxi. Чому? Тому що das Taxi. Чому das Fahrrad став dem? Бо середній рід в датіві це dem. Чому die Straßenbahn стався з der? Тому що це дівчинка в датіві der. Die Rollschuhe. Den Rollschuhen. Mit dem Bus. Так, все. І дивіться, будь ласка, ще раз, які у вас питання по цьому. Якщо немає, поїхали далі. Друге. Mit wem gehen Sie ins Kino? З ким ідете ви в кіно? Додайте неозначений артикль в датіві. Die Freundin – подруга. Der Freund – друг. Die Freunde – множина друзі. Das Mädchen середнього роду – дівчинка.
Die Kollegin – колежанка, баришня колега. Der Lehrer – учитель, der Mann – чоловік в плані мужчина і die Gäste – гості в множині. Дивимося: з моєю подружкою Датів. Mit einem Freund – з моїм другом, бо е, чоловічий рід. Mit Freunden – з якимись друзями не уточнюємо, додаємо лише закінчення «н». Mit einem Mädchen – м, тому що das Mädchen. Mit einer Kollegin, тому що die Kollegin. Mit einem Lehrer, тому що der Lehrer. Mit einem Mann, тому що чоловічий рід і Gäste множина, тут нічого не буде, тут буде закінчення «н». Закину в групу, все там буде. Третє. З ким хотіли б ви в відпустку поїхати? Додайте неозначений артикль в датіві. Mit einem Kind oder mit zwei Kindern. З однією дитиною das Kind чи з двома дітьми. Ви пам'ятаєте, що рід, де ви дивитеся, в двох ресурсах. Перший мій улюблений Контекст Реверсо, а другий теж мій улюблений Мультитранс, словник для перекладачів, де, де маса значень, але там є і артиклі. Так, поїхали. З однією дитиною чи з двома? З одним чоловіком чи з багатьма чоловіками? І ще й умляут, бачите? З одним другом чи з десятьма друзями чоловічого роду, так? З однією колежанкою чи з два... Mit achtundzwanzig Kolleginnen. Mit einer Frau oder mit vielen Frauen, чи з багатьма баришнями. Mit einer Oma, з однією бабусею чи з двома бабусями. З однієм, одним дідусем чи з двома дідусями. Все, що закінчується на «с», не приєднує «н». Omas, Opas. Далі. Пан Райнхельд ist so nett, такий милий Райнхельд. Додайте артиклі в датіві. Райх, господи, Райнхільд допомагає своїй колежанці, не на своїй, а не це ж якийсь, якійсь колежанці, якійсь дитині і батькам. На день народження gratuliert sie den Freundinnen und Freunden. Це вона, Райнхільд, тому що це вона. Окей. Грату... Привітала вона den, ну, sie, це вона. Den Freundinnen, подружок, друзів, маму, тата, собаку, сусіда. Вона дала колегам чоловічого роду сендвічі, кицькі рибу, кицьці, дитині молоко, шефові поцілунок.
І Райнхільд подарував, чи подарувала, Бог знає, Nachbarin, сусідці квіти, дітям шоколад, вчителю Мерседес. Друзі, Мерседес вчительці дуже класна була б річ. А ось Віллібальд, який чи яка ist unfreundlich. Треба kein в датіві поставити. Той самий принцип. Віллібальд gibt keinem Kellner und keiner Kellnerin Trinkgeld, не дає чайові ні офіціанту, ні офіціантці. Він допомагає жодній сусідці, вітає жодного друга і також жодну подругу з днем народження. Він дарує жодному, жодній дитині шоколад і жодній вчительці машину і жодній собаці ковбасу. Таким чином, Віллібальд має жодних друзів. Добре, мій день народження, mein Geburtstag. Додайте Possessivartikel im Dativ, притяжательне містоімення, присвійні займенники. Моя вечірка була чудовою. Я маю двох друзів чоловічого роду. До мого дня народження eingeladen запросив. Ось цей habe eingeladen, ми будемо вчити часи. І я буду розповідати, що це перфект. Багато є з його, це її, mit ihrem Freund oder ihrer Freundin und auch mit ihren Kindern gekommen. З їх, з їх другом або їх подругою, також з їх дітьми прийшли. Де той habe, sind. Це той самий перфект, тільки він твориться не тільки від haben, а від дієслова бути теж. Manche hatten einen weiten Weg und haben bei mir oder bei meinen Eltern übernachtet. Деякі, знову цей hatten, далеку дорогу мали, це імперфект, я вчила в школі, це був імперфект, а тепер він називається претеритум. І мають у мене або моїх, у моїх батьків переночували, übernachtet. Одна колежанка є навіть з її двома дітками прийшла. Це було дійсно багато сталося. Це було дійсно класно. Ось так послівно я вам розказую. Ein Zettel і останнє, останнє. Ein Zettel auf dem Küchentisch. Записка на кухонному столі. Додайте артиклі в датіві. Дорогий Нільс. Ми є до неділі не тут. До неділі ми будемо відсутні. Ми потребуємо один відпочинок після багатої, багатьох робіт. Тобто дуже велика робота в них була якась. Wir fahren gleich. Ми їдемо зараз з mit der Bahn nach Gießen zu einem Freund. Їдемо потягом в місто Гісен до друга і його подруги. Ми залишаємося три дні в друзів. З машиною друзів можемо ми прогулянки робити. І ми хочемо з задоволенням до озера поїхати, ну, або побігти, laufen, пройтись, напевно, і на човні покататися. Сподіваємося, маєш ти також Spaß, fun, веселощі, тобі буде весело. Забудь, але не, не забудь. Завтра повинен ти а, документи до лікаря Arzt віддати. До Sonntagabend, вечора неділі, Grüße, вітання і поцілунки, Андре. Все, мої хороші. Зараз відправляю в Телеграм і побачимося завтра. Вчіться.